І знову про невкривний виноград. Зараз в кадрі ми дивимося на сигнальне плодоношення. Це в мене минулорічний кущик, який так гарно в минулому році виріс і ось ми бачимо, постраждав весною. Та все-таки відійшов більше від корня, відійшов від старої деревини і дав мені декілька гроночок. Дві я залишив для того, щоб подивитися, що це за сорт. Так, Сурученський білий. Це сорт Кишиньовського сільськохозяйственного інституту. Сурученський білий – це універсальний виноград з підвищеною морозостійкістю до мінус 28 градусів. Він придатний для споживання у свіжому вигляді, для виробництва з нього вин та соків екологічно чистих, і також він придатний для тривалого зберігання. М'ясисто-соковита консистенція із приємним ароматом, з приємним таким присмаком і, ну, в общем, гармонійний, дуже смачний такий виноград, який стійкий до грибкових захворювань, таких як мільдю, антракноз, оїдіум і сіра гниль. Також він стійкий до філоксери, толерантний, він може культивуватися на власному корінні. Тож Сурученський білий, ягодка розміром десь до 6 грам. Ну, приємний такий виноградик. Ну, як ми бачимо, все чистесеньке, нема ніде ніяких проблем у нього ні з гнилями, ні з чим. Тож Сурученський білий заслуговує для того, щоб його вирощувати на присадибній ділянці. Да, для ринка він не годиться. Але для виробництва вина, думаю, що це буде саме те, що треба. Ягодки чистенькі, гронки чистенькі, зрізав, ніяких тобі там перебирань, нічого не цей, сразу його у дробілочку, хоп, і на мацерацію. Сурученський білий стійкий до морозу, до грибкових захворювань і до філоксери. Вирощуємо, спостерігаємо.